Цілий гектар винограду можна виростити вдома безкоштовно, причому з однюсінької гроночки винограду. Чого? Того, що в кожній гроночці у нас є кісточки, в кожній ягідки. Ці кісточки виноград з'їли, кісточки повисівали, і тут у вас ціла плантація. А якщо ще взяти несколько гронок. Ага. Все було б так просто, якби не було так сложно. Справа в тому, що кісточка неправильно передає генетичний матеріал. Причому це не тільки з виноградом, з яблунями, з іншими рослинами та, та так працює. Ви, воно то там щось повиростає, але це буде не те, що ви ждете, а воно у вас на виході вийде гусь, бик, фазан, жираф і страус, і ще табун слоненят. Для того, щоб у вас повторювався сорт, треба брати паличку від будь-чого. Тобто ось паличка, ну вона ще має бути визрівша, і її там уже різні варіанти. Або висаджувати в землю, або прививати до іншого дерева, і тоді воно те получатиметься. Можна, якщо не вмієте прививати із паличками, взяти саджанець, наприклад, у нас, і вирощувати у себе вже готовий сильний саджанець. Приблизно така філософія. По-іншому воно, на жаль, чогось не працює. Ну, хоча й хотілося б. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, а ми тут далі щубраємо саджанці, готуємо їх до викопки, яка буде десь у жовтні. Да, Карина Олексіївна?
Так точно.
Заораєм!